Друзі, раді вас бачити на нашому каналі. І в сьогоднішньому огляді ми розглянемо M-TAC захист стегон з балістичним пакетом першого та другого класу. Це новий інноваційний вид спорядження від M-TAC, створений задля захисту верхньої частини ніг, стегнових кісток та артерій. Цей модульний захист можна використовувати як зі звичайним поясом штанів, так і з тактичними поясами виробництва M-TAC. До них він кріпиться за допомогою стропи з нашитими велкро-ліпучками. Стропи додатково оснащені фастексами, які за необхідності дозволяють швидко зняти стегновий захист. На передній частині захисту розташована молі-система, на яку можна прикріпити додаткове спорядження. На бічних частинах стропи із фастексами, за допомогою яких об'єм модуля можна легко налаштувати під ваші параметри. На бічні стропи з внутрішньої сторони нашиті резинки, завдяки яким модуль буде максимально щільно прилягати до ноги та не буде завдавати дискомфорту під час експлуатації. Стегновий захист виготовлений з Cordura 500D міцного матеріалу, стійкого до механічних пошкоджень та високих навантажень. Внутрішня частина модуля виготовлена з 3D сітки, яка забезпечує амортизацію, гарну терморегуляцію та комфорт при використанні. На сьогодні стегновий захист доступний в двох різних комплектаціях: з м'яким балістичним пакетом першого, також другого класу. Обидва балістичні пакети виготовлені з високомолекулярного поліетилену, а різницею між ними є показник протиуламкової стійкості В50. В м'якому балістичному захисті першого класу цей показник близько 580 метрів за секунду, в той час як у другому стає вже 758,6 метрів за секунду. До речі, якщо ви бажаєте детальніше розібратись у різновидах м'якого балістичного захисту, а також дізнатись, як правильно його обрати, можете переглянути наше нещодавнє відео, присвячене саме цій темі. Тож, підсумовуючи, хочеться зазначити, такий елемент спорядження, як захист стегон з балістичним пакетом, чудово впорається із своїми основними завданнями – захист від ворожих куль та уламків. А завдяки використанню високоякісних матеріалів та ергономічній конструкції стане надійним спутником на шляху до перемоги. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал.